Віслючок вухань Анастасія Альошичева. Тьху на тебе та хіба можна підкрадатися ззаду? Адже я злякався? вигукнув віслючок вухань. Він стояв під деревом і, як завжди, намагався почути, про що деревенять птахи. Дві зозулі саме цієї миті базікали про те, що побачили в місті. Аж тут, просто за спиною у Візлюка, пролунав голос його друга вовченяти. А ти все підслуховуєш? спитав вовчисько і посміхнувся. Дивись, вуханю, одного разу дістанеться тобі за це на горіхи. Та хіба то якісь таємниці? Стань поруч і переконаєшся на власні вуха, що ніякого секрету там нема. Звичайні жіночі плітки. Вухань поплентався додому, навіть не простившись із другом. Він дуже розсердився, бо так і не дізнався про пані Гаву в модних черевичках, яка літала містом і виголошувала палки промови. Оце вже вовчиня! завжди з'являється, коли на нього не чекають. Поринувши в думки, вухань і не помітив, як дістався до домівки. За звичкою, він зупинився попід вікнами, нахилив голову і почав уважно дослухатися. А що ми подаруємо нашому синові на день народження? почув він голос матусі. У відповідь вибухнув голос тата. А стусанів ми йому подаруємо. Бохань так здивувався, що забув про обережність і розігнувся. Стусанів? Подумав він. Оце так. Цікаво чому? Відповідь не забарилася. Він і зараз нас підслуховує. Он тільки поглянь, люба, причаївся під вікном і вважає, що його довгі вуха ніхто не бачить. Вухань зрозумів свою помилку. Вуха, оці довжелезні вуха завжди його підводять. То може, підрізати їх та й годі. Наступної миті відчинилися вхідні двері, і на порозі з'явилася матуся. Вуханю, ну скільки тобі казати, що підслуховувати погано. Так роблять лише негідники. Якщо тебе щось цікавить, спитай прямо, а не ховайся в кущах, слухаючи чиїсь розмови або ще гірше плітки. Ну, гаразд, мамо, відповів віслючок. Тоді скажи мені відверто, що ви з татком збираєтесь подарувати мені на день народження. Подарувати визирнув із-за дверей тато Віслюк. Подаруємо ми тобі, синку, спеціальний пристрій, що закручує вуха, і тоді ти анічогісінько не зможеш почути. Гарний подаруночок, засмутився вухань. Піду собі від вас пошукаю кращої долі. І почимчикував вухань бухань світ за очі. Він усе блукав і блукав лісовими стежками, аж раптом почув неподалік чиїсь голоси. Цікаво, подумав віслюк і зачаївся. Невдовзі з-за дерев вийшли два коти. Вони крокували собі поважно й балакали. Раптом один із них скрикнув Стій! Здається, там, у кущах, сховався лиходій. Чого ти так вирішив? здивувався другий кіт. Та хіба ти не бачиш оці довгі вуха, що так і ворушаться з кожним нашим кроком? Певно, він замислив лихе і чекає, поки ми підійдемо поближче, а з допомогою вух він подає таємний знак своїм спільникам. Еге ж, тепер і я їх помітив. Кличмо на допомогу! І коти що сили занявчали на весь ліс. На їхній лемен злетілися птахи, збіглися звірі, сповзлися змії та павуки, де всі взялися, віслюкові не було куди подітися, тож він вирішив залишатися в кущах, аж поки вся ця компанія не розійдеться. Та не так сталося, як гадалося. Озброївшись дрючками, коти, які раптом посміливішали, рушили просто на вухання. Почувши кроки, зовсім близько він замружився і вискочив назустріч воякам. То це той лиходій, який ховався в кущах, здивувався рудикіт, а наступної миті зареготав Так, так, він і справді замислив лихе, бо ж знову підслуховував. Звірі навкруги теж зареготали. Дійсно, ми частенько бачимо його біля наших гнізд. Він полюбляє нашорошувати вуха, вигукнула сорока. А що, коли ми йому ті вуха трохи вкоротимо? хитро спитала лисиця. Почувши це, віслюк щодуху чкорнув у ліс. Тільки його й бачили. Наляканий вухань мчав лісом. Аж поки не побачив рідну хату. Мабуть, самі ноги привели його додому. Він ніяк не міг зрозуміти, чого ці звірі напали на нього, адже він нічого дурного не замислював, просто був дуже допитливим. А те, що тварини не хотіли ділитися з ним новинами, хіба його провина. Перечепившись, вухань раптом беркацнувся на землю, а коли трохи оговтався, то знову ж таки нашорошив вуха. Там у хаті батьки знову про щось гомоніли, і, щоб добре все почути, вухань тихенько підповз на пузі під самісінькі двері. Гадаєш, він має про це знати, почув вухань голос тата. – А не зарано саме час, відповіла мати, бо ж він так ніколи й не дізнається про те, чому ростуть його вуха. Адже спочатку вони були маленькими. Здається, ти маєш рацію, продовжив тато. Коли мені свого часу розповіли, що вуха ростуть саме від підслуховування, я взагалі боявся виходити з дому, аби не почути чогось зайвого. Що? Так ось чому мої вуха такі довжелезні. Вухання відпочутого, як громом прибило. Щосили заткнувши лапами вуха, він пішов до хати. І ти, піднявши передні ноги до вух, було дуже незручно, але віслючок на те не зважав. Нарешті він увалився в хату і заволав, як опечений. Нічого не чую, я нічого не чую, та й дременув до своєї кімнати. А батько з матір'ю лише посміхнулися одне одному. Спрацювало, зраділа матуся, а тато кивнув головою та міцно обійняв її. Наступного ранку віслючок вийшов на прогулянку у великих вовняних навушниках. Він гучно крокував лісом, аби всім було чутно, що хтось наближається. Раптом вухань угледів мале зайченя, яке стояло навшпиньках перед вікном лісової крамниці. Нашорошивши вуха. Гей, зайчисько, хіба ти не знаєш, що підслуховувати дуже небезпечно? Ніколи не роби так, якщо не хочеш, аби вуха сягнули неба. Тільки уяви, кожен, кого ти зустрінеш, розумітиме, від чого твої вуха такі великі. Зайчиня злякалося та й пострибало геть. А віслюк вухань, задоволений собою, рушив далі. На пошуки тих, хто полюбляє підслуховувати, аби застерегти їх. Озирнися навколо, чи не бачиш когось неподалік себе?